Службове посвідчення, воно, я не знаю, затерялось, мабуть.
Затерялось? Оно у вас було?
Було.
Понял.
Як, а як же не було?
Громадянин, громадянин, а у вас є службове посвідчення? Так точно. Е, Являюсь прокурором даного штату. Вот вам е, мої документи, моє посвідчення. Вот. Дайте мені своє посвідчення, будь ласка. Я думаю, у вас никуди. Так, бачите.
Тільки, ладно, потом.
О, то з вами вообще ніяких питань нема. У вас є посвідчення. Громадянин, ви ж не- може брехати не будете і скажете прямо, що у вас посвідчення нема.
Дивіться, е, д- да, я, я порозумів, я якраз, е, якщо кажучи, е, зв'язався по рації з е, цим, вибачаюсь, з шефом, да? Зараз уточню на рахунок свого посвідчення, що, що там за проблема, де воно, типу, ділось. Обично воно стоїть у мене в бронежилеті. Зараз наразі ви кажете, що в мене бронежилету немає. Ви ж самі мене обшукали, правильно я розумію? Ну, типу, всі, всі, всі.
Е, не побачив, не побачив.
От. Е, Зараз, якщо ви не проти, то, ну, типу, буквально.
А, вот. Ну, на бронежилеті у вас висить жетон. А підскажіть, підскажіть мені, будь ласка, а хто вас приймав до організації Л С П Д?
Да, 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 да. А саме шеф поліції.
Саме шеф поліції? Поняв вас. Як мені йому штраф видати?
<laughs>
Патова ситуація. Я думаю, він сам сплатить штраф.
Я вибачаюсь, а хто ви? Хто ви ще раз можна?
Я, я прокурор цього даного штату. От вам ще раз моє е, службове посвідчення, ви можете побачити, оглянути його. Тільки поверніть мені, будь ласка, його назад.
Да, зараз ознайомлюся з посвідченням, складу його, закрию, передам закритому вигляді.
Представляєте? Ну так от. На вас єдині кайданки потратив. Прикиньте.
Я вибачаюся, звісно, вибачаюся.
Та ладно, це моя робота.
А я циркач.
Перевіряти всіх і все.
Все правильно, все правильно.
Громадянин, а у вас щось, ну, прическа якась неохайна.
А це...
А у вас тоже прическа не охайна.
А в мене файно.
<laughs>
А, а ви, а ви хто по должности? Угу.
Опля, а?
А ви, о, у вас тоже, кстати, теж е, прическа не, не по етичному кодексу.
Красота.
Ого, це ж теж порушення.
Так а я ж в шлеміку все время.
Це, ну, це теж порушення, ви розумієте. Ну ладно, ми на це закриємо очі, на вашу прическу. Я думаю, ви всі е, її е, поміняєте і зробите собі нормальну причосочку. От бач, бачите, в мене е, от, прическа опрятненька, хорошенька.
Нарощування дороге.
Бачите?
Нарощування дороге в штаті.
На що я намікаю? Ну, поняв. А, ну, мабуть. Ну, а, а ви з якого відділу, громадянин?
Та так, нельзя, до побачення.
Та ні, не уходьте від питання.
Е, так ви що ви ж читали мій бейджик? От цей жетончик, вибачаюсь.
А, зараз ще раз прочитаю.
А як нього ес ес?
Три. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. ЛСПД, ХЕТ, ЦПД. Ух ти, ух ти. У вас нема посвідчення, ви носите е, форму е, відділу ІАТ.
Представляєте? Ні, дивіться, а зараз хвилиночка, хвилиночка уваги, да? Е, передали старші, а саме замісник, якщо я не помиляюся, права рука нашого шерифа, щоб вийшли до холу і там поспілкувалися з людиною.
Угу.
Ну не вийдеш, я правильно в...
Ну ви за мною ходімте до холу. У вас вже порушення.
Давайте.
Ходімте, ходімте.
Та давайте я просто звільнуся, що зразу.
Ще, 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 ще раз, ну, вас питаю, ви признаєте провину, що у вас нема посвідчення?
Е, та, так я ж.
Встрічать буду, да? Ну тут стойте біля мене, біля мене стойте.
Ага.
А де, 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 де там, де там?
Без проблем.
Щось нікого не бачу. Ви, я так розумію, дисциплінарний відділ, так? О, так точно. Вам буде завдання таке. Зараз, напевно. Виписати штраф е, цьому громадянинові. Е, да, я думаю, я... Е, Добре, смотрите, е, зараз, зараз цей.
Е, да, добре, і прическу пусть він змін- змінить. Е, вот. Е, і е, хто там хотів со мной побеседовать, где он?
Ціна через п'ять карти.
Так, форма.
Блядь, ну залупа французька.
Так, так, е, вот. Е, потім е, за цей. Ви мені скажіть, я вам скажу, за посвідчення.
За посвідчення, вибачайтеся, якщо ми вже так почали розмовляти, давайте ви будете за посвідчення розбиратися з тим, з ким, хто мене приймав.
Мені треба. За посвідчення. Ах, ну, смотрите, ви являєтесь.
Да? Ні, не смотрите, а так і має бути, да?
Е...
Давайте.
О, а як ви зі мною спілкуєтесь?
А от так от ми спілкуємося, якщо ми вже почали, да?
Ви не маєте права зі мною так спілкуватись, громадянин.
Я дальній.
Я субординацію тримаю, я до вас, я, дивіться, дивіться, я з вами спілкуюсь на ви, я з вами спілкуюсь на ви, я почав з вами говорити після того.
Маєте субординацію, не маєте права зі мною так спілкуватись. Неповажно. А, ви зі мною неповажно розмовляєте, громадянин.
Я вам нагадую про те, чим ви маєте з...
Я виконую свої службові обов'язки.
Вот іменно, ви виповнюєте свої...
На що маю право? Ви зобов'язані носити з собою посвідчення, а ви ще являєтесь хедом Ц П Д, ви зобов'язані мати його.
Да, я просто нахуй відібрав м'яч, блядь.
І у вас керівна посада, а у вас нема навіть посвідчення, е, ви ходите в формі е, співробітників ІАТ, на що ви теж не маєте права.
Ось, я просто відбираю нахуй м'яч. Ось. Цей починає нахуй танцювати, блядь. Пізда нахуй. Давай тільки не як вчора, дякую. Я постараюсь. Піздець, блядь, нахуй. Сука, ну я розумію, що якщо я граю з польським уйобком нахуй, блядь, то це піздець.
Да, ви ну.
Йобана польська гниль, блядь. Сука, коли їх вже, блядь, переріжуть нахуй в Г Т Р П, блядь. Уйобків тупорилих, сука. Гниль їбана, блядь.
Ви не маєте права зі мною так спілкуватись.
Іди ти нахуй, блядь, своїм Лаутару.
Угу.
Фрой.
Ні-ні-ні, то не я був.
Так звичайно, йоб твою мать, звичайно, куди ти ще міг пробити? Як не в голову супернику. Піздець, блядь.
Так, так. Зараз я з- запис бодікамери е, сохраню.
Ну коли ти, сука, маєш вигравати матч, блядь, спочатку чеху їбати. Таке
Е, зараз е, ви, е, ви йому вже повинні були оформити там е, з десятого рангу, так.
Я йому вже оформив. Я вже зробив.
Так, е, смотрите, вот. Е, і за розмову со мною, я думаю, теж він.
що тупойоб грає спереду, то йому треба помогти, блядь.
Е, Наговорив на штраф за нарушення субординації.
<laughs>
Е, вам смішно, громадянин?
Да, мені смішно, що мені посміятися не можна. Ви хочете ще щось зі мною поспілкуватися?
Так ви, так ви не мали права зі мною спілкуватися.
Давайте поспілкуємося, а давайте ми... Я маю повне право на все спілкуватися.
Ви не маєте
Скажіть мені, будь ласка, де я порушив субординацію? Скажіть мені, будь ласка. В якому місті я собі порушив субординацію?
субординацію. Ви в какому, ви в якому тоні зі мною спілкувались, громадянин?
В якому тоні? В повишеному тоні.
В якому тоні? Я прокурор, я прийшов сюди знаходити ваші недоліки та е, проводити роз'яснювальну бесіду.
Те, що ви прокурор, те, що ви прокурор.
Я маю право. В мене, в мене прохід на територію Л С П Д армію не заборонен, це по-перше.
А хто вас...
По-друге, я попер...
Ні, я, я вас переб'ю.
по-друге, дослухайте мене, не перебивайте, будь ласка.
Я вас переб'ю. Ні, я, я вас судді слухати не буду.
Не перебивайте, будь ласка.
До побачення.
Не слухаєте? Даного громадянина е, буду випишу на нього постанову.